Ну, звісно, що прикро після таких ігор, як у нас була зараз з Металістом, але все ж таки навіть в таких матчах десь треба шукати позитив. У чому був позитив цього матчу?
Позитивно ми забили два м'ячі, е, ну, так, також створювали моменти. Рахую, що десь просто провалили перший тайм. І за рахунок цього, напевно, такий у нас результат. Але ми не падаємо духом, ми зараз е, збираємо всі сили на Минай, хочемо дуже сильно перемогти вдома при наших болівальників, хочемо вже їх порадувати і собі підняти настрій перед фіналом.
Глибинно розбиратися в причинах невдач можуть тренери, а ми повинні до них прислухатися і робити висновки зі своїх прорахунків.
Складається враження, що якоїсь дещиці не вистачає команді для того, аби зачепитися там за перемогу, там за певні очки. Е, За команду все складається більш-менш із тренувальний процес особливих питань немає. Е, Як відчуваєш, команда станом на зараз без молодих хлопців, вона має додати найближчим часом?
Та, звичайно, я думаю, ми самі дивимося, в- в- граємо в хорошу гру десь і десь програємо. Я думаю, що нам потрібно десь більше сконцентруватись на своїх моментах. Ну, більше трошки нам концентрації і везіння, але везіння треба заслужити, воно просто так не приходить.
Насправді всі чітко розуміють, що найголовніша гра року у нас п'ятнадцятого травня. Утім, справи в чемпіонаті теж нас неабияк турбують. Ми чимало уваги приділяємо фізичній і тактичній роботі.
Дуже хороші і молоді гравці, і досвідчені. Я думаю, що у нас точно буде все добре в цьому плані. Ми просто нам трошки більш треба якось, так сказати, видихнути, бо на нас трошки і результат вже давить. Я думаю, що ми зараз зберемося на Минай, і потрібно добиватися до позитивного, звичайно, результату і готуватися на ігри далі.
Де б я не грав, усім серцем намагаюся бути з уболівальниками. Зараз в Україні складні часи, та повернення фанів на трибуни – велике свято для всіх нас. Тому що сказати, потрібно старатися ще більше, аби виправдати їх сподівання.
Ну, да, ми між собою кожен раз е, говоримо і все обсуждаємо. Я думаю, що має бути все у нас до- добре. Дуже хочеться виграти вдома при своїх трибунах, на своєму полі. Я кажу, це нам дуже треба нам підняти настрій, бо настрій, звичайно, в команди такий собі, так що ми зараз будемо віддавати всі сили в суботу.